Вітаємо в ефірі програма «Письменницькі історії». Ми почитаємо уривок з книги «Через тернії». Автор Олексій Столбін. Олексій Петрович Столбін є автором цієї книги з історії Сумської письменницької організації. Видання 1998 року. Дуже така цікава збірка. І я хотів би для наших глядачів, для дітей, батьків, учнів, студентів показати таку цікаву замальовку з реального життя. От, власне, сюжет має назву «Історія продовжується». Але перед тим я зачитаю те, що написано від автора. Донедавна мало хто знав, що наша Сумщина має унікальні літературні традиції, які починаються ще від слова о полку Ігоревім. Опісля вона дала таких корифеїв літератури, як Пантелеймон Куліш, Яків Щоголів, Павло Грабовський, Олександр Олесь, Микола Хвильовий, Іван Багряний, Пилип Капельгорський, Остап Вишня, Микола Лукаш і багато інших зірок першої величини. На жаль, майже всі вони у свій час були репресовані і старанно замовчувані, тому складалося враження, що наша земля бідна на літературні таланти, глуха провінція. Якщо і з'являється хтось, хто вже після першої книжечки силкувався перебратись до культурних центрів. Та ось почалась так звана перебудова, треба було терміново перевиховувати людей, тепер уже в капіталістичному дусі. Завжди першу роль у цьому відігравало мистецтво, особливо література. Тому згадали про письменників і свою письменницьку організацію, яка мала б сприяти проведенню реформ в області. Завдання було не з легких, але в 1985 році така організація була створена. Йдеться про обласну організацію Національної спілки письменників України. Уперше в історії області. Тернистим був шлях новоствореної організації, особливо з переходом суспільства до ринкових стосунків. Про те, як молода письменницька організація, стаючи на ноги, долала ці труднощі, мовитиметься в цій книзі. Автор намагався якомога об'єктивніше, неупереджено показати діяльність письменницької організації, окремих літераторів, складні взаємини з владними структурами. Правда, іноді пом'якшував конфліктні ситуації, керуючись народною мудрістю: хто давнє поминає, той щастя не має. З єдиною надією, що згодом Все стане на своє місце, що це помилки взаємного росту. Особливо складно було в останні роки, коли організація була поставлена в умови самовиживання. Але, Богу дякувати, вона вижила. Більше того, підготувала і видала понад 100 книг, сотню книг, колективних збірників, альманахів, які одержали високу оцінку читачів і літературної критики, за які не доводиться червоніти перед нашими славними попередниками, справи яких ми успадкували і намагаємось продовжувати. Суттєво доповнити цю коротку історію зможуть книги наших авторів, письменники Сумщини, упорядник Садівничий, короткий довідник з літературної Сумщини, упорядник Охріменко, літературна Сумщина, автор Скакун, альманахи літераторів Сумщини, що побачили світ у видавництві «Мрія», нарешті антологія літератури Сумщини, в якій представлено понад 30 письменників-земляків. Книга «Через терні», яку ви бачите на екрані, має зацікавити старшокласників, студентів, викладачів літератури та народознавства, працівників бібліотек, усіх, хто небайдужий до красного письменства і літературних традицій рідного краю. І надіємось, що згодом вона знайде своє продовження, бо Сумська письменницька організація, яка народжувалась важко, попри все мусить жити, рости і діяти на користь молодої України, адже без реалістичної, високохудожньої, патріотичної літератури нам не побудувати міцної держави. Тому суспільству належить краще дбати про своїх речників або, як казав Тарас Шевченко, своїх апостолів правди і науки. А тепер ми почитаємо цікавий сюжет про історію письменницької організації Сумщини. Історія продовжується. 1998 рік розпочався ювілеєм 100 років від дня народження, 6 січня 1998-го, відомого українського поета Володимира Сосюри. Сумщина особливо шанувала цього поета, бо життя і творчість його були тісно пов'язані з нашим краєм. Володимир Сосюра дружив з відомими письменниками, нашими земляками Миколою Хвильовим, Борисом Антоненком Давидовичем, Остапом Вишнею, Іваном Багряним. Не раз приїздив до Сум, де жили його родичі, сестра. В Сумах він видав у 20-х роках свою першу збірку поезії, яку підготували до друку одне з харківських видавництв. І потім друкувався в наших газетах. Тому і на літературний вечір в обласній науковій бібліотеці зібралось багато шанувальників його таланту. Серед них були й такі, що колись бачили і спілкувались із поетом. Змістовну доповідь про Сосюру виголосив поет, доцент Сумського педагогічного інституту Анатолій Гризун. Потім артисти читали твори Сосюри, співали пісні на його слова. Вечір удався.
Наприкінці було прийнято рішення вивчати, яке місце займає Сумщина в творчості Володимира Сосюри. А 19 січня знову ювілей. Нашому новелісту Юрію Царику виповнилося 60 років. До цього ювілею у видавництві «Собор» світ побачила солідна збірка новел та оповідань «Кладка над прірвою» 180 сторінок. Ім'я Юрія Царика, як його твори, вже давно відомі широкому колу читачів, бо він не жене кількість, а виболює якість. Він майстер психологічної новели. Мова його прози барвиста, мелодійна, насичена звуками і шерехами, думки несподівані й афористичні, фрази антитрадиційно не кучеряві, письмо сконцентроване, ніби пекучий сонячний промінь крізь фокус лінзи. Воно пропікає не тільки чисті аркуші паперу, а й душу читача. Про це написала Сумщина 31 січня 1998-го. Коротше, Юрій Царик довів, що він письменник серйозний, новеліст, яких у нас не густо. І жаль, що Іван Якович Макухін, який у свій час гальмував його прийом до спілки письменників, уже не прочитає цієї збірки, як і попередньої «Пісочний годинник» 1993 рік. Цю книгу Царик видав за допомогою спонсорів. Кошти йому довелось збирати з миру по нитці цілих 2 роки. Це теж героїзм. Ми знаємо, як не люблять розкошелюватись наші нові українці. Пройдуть десятиліття, поки з'являться свої Харитоненки і Терещенки. Коли мова пішла вже про наші ювілеї, то не можу промовчати і про свій 75 років від дня народження, бо він має пряме відношення до подальшої долі нашої організації. Уже за встановленою традицією, до такого ювілею письменника видається, якщо не зібрання його творів, то принаймні щось новенького. Розуміючи загальну скруту, ми зупинились на другому варіанті і просили облдержадміністрацію профінансувати мою останню повість «Хмари над Журавкою». Тим паче, що весь тираж попередньої повісті «Терористка» 5000 примірників був відданий на користь організації, що допомогло їй утриматись на плаву. І цю практику ми готові були продовжити, бо чекати нам допомоги ні звідкіль. Крім того, ця повість піднімає найактуальніші проблеми сучасної школи. Хтось із дуже розумних сказав, що за всіх часів і народів кожна перебудова в суспільстві має починатись з перебудови народної освіти. А наші реформатори про це забули і, захопившись політикою та економікою, залишили школу на задвірках.
Юрій Мушкетик, у свою чергу, теж просив держадміністрацію профінансувати цю книгу. І в наших можновладців ніяких заперечень відносно цього не було, але в області сутужно з грошима. Ну що ж, їх можна було зрозуміти. По кілька місяців не одержують зарплатні вчителі, медики, пенсії, пенсіонери. Усе це природно обеззброювало, змушувало без надії сподіватися і терпляче чекати, коли розгодиниться. Хоч кошти від реалізації цієї книги мали піти не автору, а теж на користь організації, підтримку літературного процесу в області. Нарешті гроші були виділені спеціальним розпорядженням голови облдержадміністрації Єпіфанова, але вже після ювілею у 1998 році. І за це спасибі, хоч поміч у свій час, як дощ у засуху. Як і було обіцяно, значну частину тиражу цієї повісті передали безкоштовно бібліотекам області. Те, що залишилось, 1200 примірників, вирішили реалізувати самотужки, бо на цей час від книготоргу залишились ріжки та ніжки. Гірше того, туди можна було віддати книги, а гроші не одержати, бо ця збанкрутіла організація сіла на картотеку, не кращі справи із споживспілкою. Далі ми в цьому сюжеті дізнаємося такі цікавинки, хоча це такі якби вже історичні спогади, але вони насправді сьогодні теж для нас актуальні, бо хто не знає свої історії, то не знаючи минулого, навряд чи варто говорити, думати про теперішнє та майбутнє, чи не так. І от далі буде цікавий такий епізод про взаємозв'язок, як то кажуть, такий діалог між письменниками і читачами, або, як сьогодні сучасною мовою, це ми називаємо зворотній зв'язок. Ось послухайте. Та Богу дякувати, книга розходиться. Учителька літератури Сумської СШ номер 1 Люта Лідія Григорівна прочитала рецензію на неї в обласній газеті «Сумщина» і одразу прийшла в спілку, щоб придбати. А через 3 дні вже завітала з учнями, закупила для школярів 90 примірників. У Буринському районі, куди я виїхав на презентацію, вчителі й учні двох шкіл придбали 45 примірників. Навіть невеличка сумська СШ номер 5 придбала 37. Отакої. Напиши книгу, пробий гроші, видай, а потім ще й реалізуй. Це вже не ринок, а казна що. Та нічого не поробиш. Хочеш, щоб була організація, треба крутитись. Тільки так крутитись, коли всі потерпають без грошей, З кожним днем стає все важче і важче. Це ж добре, що ми вже збили деякий капіталець, який у своєму банку поклали на депозит, і тепер виживаємо з процентів, а так би. Однак приємно, що Ніна Багата і Тамара Герасименко серйозно сприйняли пораду колег по перу і одразу взялись до роботи. Так наполегливо, що вже в лютому видали по новій збірці «Ніна Багата 1440 хвилин», 64 сторінки, а Тамара Герасименко «Казки про душу», 70 сторінок. Обидві збірки на гарному папері, прекрасно ілюстровані, а головне – високохудожні. І вийшли вони у видавництві «Козацький вал». І знову преса заговорила про Ніну Багату. Світла і багата, висока і глибока, і вистраждана. Саме так хочеться сказати про поезію Ніни Багатої. Так писала Сумщина 28 лютого 1998 року. З такою ж теплотою відгукуються читачі про збірку Тамари Герасименко. Вірші з тієї збірки про життя, таке, яким воно є, яким повинно і не повинно бути. Впадає в око різнобарвність поезії, то спокій, глибоко філософський погляд на речі, то крайня емоційність і драматизм. Тому на чергових зборах в кінці лютого письменники, обговоривши творчий доробок цих двох поетес, таємним голосуванням одностайно прийняли рішення рекомендувати їх приймальній комісії СПУ Спілки письменників України. А Олексій Дерев'янко досі щось пасує. Невже так і зійде з дистанції? У Павла Скорика теж щось не витанцьовується. А жаль. Старіє наша організація, можемо поступово вимерти, як вимерли колись мамонти, бо в нашій молоді, на жаль, з'явились інші орієнтири і пріоритети. Правда, активний член обласного літературного об'єднання Андрій Поляков наполегливо турував дорогу в велику літературу і нарешті домігся свого. У переддень першотравневих свят Літературна Україна повідомила, що його прийняли до Спілки письменників України. Тепер нас 14. Ще мало, але... Можливо, відстоїмо Петра Гришка з Конотопщини. Це скромна людина, але на диво талановита і плідна. Його байки продовжують регулярно з'являтися в періодиці. Невеличкі, але актуальні і влучні.
Таким чином, 1998 рік розпочався, здається, непогано. У березні ми досить активно включились у проведення тижня дитячої і юнацької книги та акції «Передамо нащадкам найдорожчий скарб – рідну мову». Виступами були охоплені майже всі школи обласного центру. Виїздили до Краснопільського, Конотопського, Буринського районів. У травні відбулися паліцинські читання в селі Залізняк з презентацією книжки Михайла Теслі та Івана Тарасенка «З нетрів до світла» про Попівську академію, що у свій час була епіцентром культурного життя на Слобожанщині. На цих читаннях було прийнято рішення відродити традиції цієї академії. Водночас розпочалася підготовка до ювілею ветерана нашої організації Анатолія Гризуна 50 років. Хочеться гідно відзначити цього маститого самобутнього поета, лауреата літературної премії імені Василя Мисика. Бажано, щоб облдержадміністрація профінансувала його збірку «Новотвори». Письменник мусить видаватись. Хоч в ряди годи, тим більше, що потрібна для видання сума не бозна яка для області крапля в морі. Щойно ми з вами прочитали такі цікаві історичні нариси. Нагадаю, ця книга була видана видавництво «Козацький вал», 1998 рік, через Тернії, з історії Сумської письменницької організації. І хочеться побажати нашим глядачам, нашим читачам, дітям, батькам, учням, студентам, вчителям досліджувати такі цікаві процеси, читати прозу авторів Слобожанщини, зокрема Олексій Столбін, який вже, можна сказати, хоч і відійшов в інший світ, але, знаєте, така жива легенда, 17 років очолював обласну письменницьку організацію Сумщини, багато цікавих творів. І те, як письменники починали свій шлях от на перехресті епох, як це в останні періоди радянської історії відбувалося в перші роки незалежності України, коли це будемо глибше досліджувати, більше про це знати, дізнаватися, то ми зможемо більш адекватно робити сучасні висновки про реальне сучасне життя, тому що література, її зміст, цінність сюжетів кожного автора, кожного письменника, це дуже важливо для виховання сучасної молоді, тому що письменник, він віддзеркалює життя, він передає те, що особисто пережив, він пропускає це через себе і далі вже Таким чином, у такий спосіб можна переконати читачів у такій щирості, відвертості, правдивості. Ну, звичайно, і цікаві самі сюжети, щоб вони були високохудожніми, щоб вони були актуальними, щоб вони показували якісь цікаві, суспільно значимі процеси життя. А який період історії це стосується, то вже питання, як то кажуть, другого плану, тому що варто досліджувати першоджерела. Ось що хочемо побажати нашим читачам на цьому. Дякуємо за увагу.